Ось і сам процес заливки. Сьогодні приїхав на об'єкт, щоб демонтувати от стару сітку. Починаю демонтаж. Різні дротики. Все скидаю от у відро, знайшов на об'єкті. І давайте знімемо цю сіточку. Що буде далі? Продовження. Так, додемонтовую я вже ці всі стовпчики. Ще останній лишився, щоб задемонтувати. І на сьогодні робота, напевно, що буде, ще сітку спробую змотати. І робота буде, напевно, завершена. Демонтаж паркана. Поки що демонтаж. Так, сьогодні новий день. Розібрав вчора я ось цей от паркан. Натягнув поки що я жилку. Наразі буду от копати, от ямку крайню копаю. Зараз буду ділити, де мають бути ще стовпчики. Нарізав я коликів, от. Коликів нарізав і зараз будемо визначати, де будуть стовпчики. Всіх має бути 6 штук. 6 стовпчиків. Будемо ділити на прольоти ось це все. Ось і настав той момент, коли я відбив нуль. Відбивши нуль, я почав от розбивати, де мають бути стовпчики. От стовпчики. І вже почав от копати ямки. От, як ви можете бачити, одну підкопав на 50 см, другу ямку на 60 вже десь приблизно, третю і четверту ямку. От, приблизно глибина ямок буде від 90 см. Так як висота стовпчиків 3 метра, 90 в землю, далі плюс ще 10 вище, плюс 30 бровка, це вже буде біля метр 30 приблизно і метр 70 вийде зверху стовпчик. Ось так от все йде робота, я працюю. Маю ось такі от лопати, з ними дуже зручно витягувати землю. От дуже зручно цією такою зігнутою. Інструменту маю з запасом, так як ламається, перебиваю от держак на цій, перебивав. От, щойно перебивав держак. Так що робота кипить, я працюю. Ще залишилось дві ямки прозначити і викопати. Далі буду етап заливки даного паркана. Весь процес знімаю на відео, так що переглядайте мої відео. Поїхали далі.
Так, настав той момент, коли я вже викопав всі ямки. От на паркані викопав ямки і пройдемось по глибині. Ямки такі розкопані внизу, як ми можемо бачити, такі широченькі. Глибина. Глибина ямок. Так, ми бачимо глибину. Це що у нас виходить? Ось така от глибина. Раз. Йдемо далі. Наступна ямка. Глибина ось так. Трошки менша глибина. Йдемо далі. В середньому ось така от глибина вийшла. Далі їдемо. Глибина тут також така от гарна, як ми можемо бачити. Наступна ямка. Дивимося, теж глибина гарна така от. Гарненька. І остання ямка. Дивимося, якої глибини. Оп. Ось така от. Ось така от глибина. Так що наразі стовпчики поставлені. Зараз ставимо стовпчики, проливаємо спочатку дно бетоном, далі ставлю стовпчик в бетон. І камінчиками будемо товкти камінчики і обкладати. Так що їдемо далі. Заводимо бетономішалку. Цемент є, бетономішалка є, щебінь, пісок, все є. Давайте запускаємо. Нажимаємо кнопку. Що, поїхали. Працюю своїми руками. Ось і сам процес заливки. Бетоняшка мішає не менше 5-10 хвилин, вона просто крутиться. Для того, щоб гарно перемішати. Два стовпчика вже залиті. Ось так от облиті. Два стовпчика. Зараз будемо третій заливати. Процес заливки йде. Працюємо далі. Робота йде до завершення. Остання бетономішалка крутиться. Ось так виглядає паркан, стовпчики.
Стовпчики вже залиті. От. Ще залишився один забетонувати стовпчик, і я вільний сьогодні. І все. І все йде до завершення. Тут ще от я маю долити трошки. От як бачимо, ця жилка — це є нуль. Це є верх от того от бровки. Ось тої бровки бетону верх, це є от жилка. Тут все нуль відбитий. Це є нуль. От. Де позначка, це є нуль. І від нуля от приблизно лишаю от відстань там приблизно 30 сантиметрів. Це на бровку. Треба трошки підлити ще цей стовпчик. Ось цей. Так як ось той от наступний, він якраз ідеально стоїть. А ці ще трошки треба підлити. Особливо ось цей. Тут ще сантиметрів 15 потрібно, так як до жилки ще є сантиметрів 40. Підливаємо. І так. Ось сам процес. Бетономішалка. Працює, бетон мішається. Так, день підходить до завершення, інструмент миється. І ще хочу показати, як я підняв. Ось як я підняв рівень ще по 15 приблизно сантиметрів підняв, вирівняв. Щоб була ідентична висота на кожному стовпчику. Ось так я піднімав. От. Підрівняв. Так як тут була дуже велика відстань. І підрівняв ось під ось ці стовпчики. Ось так от я все повирівнював. День от завершився мій. Інструмент миється. Ось такий от результат. Так що всім гарного перегляду. Переглядайте мої відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.